Ну що, чекали, не чекали, хто там любить? Самі потужні, самі класні Audi e-tron S, два цих красені, один із них продається, один із них клієнтський. Е, зараз розкажу про них, може, хтось захоче з вас такий автомобіль. Сьогодні коротко, що це за машинки, чому їх так люблять, чому ми їх так багато купуємо. І не тільки ці машини в Європі для вас. Погнали, пару слів про них. Довго не буду розказувати про технічну частину. дев'яносто п'ять кіловат батарейка логічно там, логічно там, п'ятсот три кінські сили тут і там. Фактично максимальні комплектації тут і там. Е, що ще розказувати? Машина супер класна, супер потужна. Відрізняються ці дві машинки між собою тим, що ця машина в кузові Sportback, тобто має зрізаний зад, ця машина в стандартному типовому кузові. В цій машині електронні оці камери дзеркала, в цій машині типові стандартні камери дзеркала. Кожен з цих автомобілів ми додатково перевіряли на сервісі для перевірки автомобілів carVertical. Якщо ви хочете придбати автомобіль, обов'язково його перевіряйте. Будь-який. Вводьте його або ВІН-код, або український реєстраційний номер. Побачите всю історію автомобіля, де він експлуатувався, фотографії з попередніх продажів, з якої країни завозився, з якими пробігами, чи був Д Т П, на якій вартості, чи експлуатувався в таксі, там безліч інформації. Але не забувайте, що перед купівлею вам обов'язково треба ввести промокод РЕАЛЬНІ, і ви отримаєте двадцять відсотків знижки на звіти від carVertical. Не зволікайте і перевіряйте свої автомобілі. І так, машинка ця двадцять першого року, пробіг двадцять одна тисяча кілометрів. Ця машинка має пробіг сорок шість тисяч кілометрів. І знаєте що? Правильно, сорок шостого року випуску. Ні, дві тисячі двадцятого року випуску. <clears throat> Купували ці дві машини в Німеччині. Все ми всю історію цих машин знали, коли купували, все про них знали і так далі. Максимальна оптика Digital Matrix Light. Пише тут, пише на оптиці тут. Це оптика, яка вміє проєктувати на дорогу там різні, ну, крім того, що вирізати пішоходів, підблимувати, все-все. Я, може, навіть десь тут ставочку поставлю, що вона може. Це не просто матрична оптика, це самий топ в Audi, який зараз є на сьогодні. <clears throat> Камера триста шістдесят в цій машині, камера триста шістдесят в цій машині. Нічне бачення тут, нічне бачення тут. Відрізняються, до речі, e-tron S, хто не знає, шириною. Шириною не кузова по-чесному, а вони отакі арки поставили. Широчезні такі арки, вони в стандартному e-tron так, ну, маленькі, а тут вони такі широкі. Тут додатково є такі, ну, повітрозаборники, які кудись там ніби думали ми, що вони на гальма дують, нікуди вони не дують, просто гарно. Відрізняється ще порогами знизу <clears throat> і все.
В S-Line і ця машина, і ця машина. Спортбеку. І в цій комплектації, і в тій можна відкривати ногою, так само закривати багажник. Це до суті діла. Чому в багажнику тут стоїть домкрат, домкрат там захований, запаска і зарядне? Тому що ця машина приїхала без, вона не комплектувалася домкратом і запаскою. І ця теж не комплектувалася, але цю машина, окей, ви вже зрозуміли, це машина замовника. І замовник сказав, я хочу, щоб ви мені докупили. І ми йому докупили запаску, домкрат і оригінальне зарядне. Його теж не було в комплекті, було тільки кабеля для зарядки. Все ми це знали, все ми це зробили. В цій машині трішки інше виконання багажника. Що за прикол? А о, все працює. Значить, тут шторка, типове виконання шторки, всі ви знаєте і всі ви любите. Ще є якісь там ще сітка, скажімо так, в комплекті, теж немає запаски. І якщо по-чесному, то запаски і не мало би бути в цих етронах. Поясню чому. Тому що там є така в глибині така наклейка. Зараз тут нема, тут унесло м'яка підлога. Зараз я вам покажу, про що я мову веду. Чекай, а, ні, там не видно. В багажнику є спеціальна наклейка, що цей багажник, ця обшивка багажника не розрахована під запаску. Це дуже важливо. І ця наклейка говорить про те, що в цій комплектації не мало бути запасного колеса. Тому не обіжайтеся, якщо до вас з Європи приїжджає машина без запаски. E-tron S не просто е, диски двадцять перші, одна, отакий малюнок в них, що тут, що тут одинаковий. Тут, правда, зимова резина, тут літня резина. Е, в них ще будуть пофарбовані супорта. Окей, ми до цього привикли, але ще і збільшена гальмівна система. дев'ятнадцять дюймів спереді, вісімнадцять ззаді, по народному чотириста міліметрів е, спереді, шестипоршневі машини спереді. Машинка ідеально зупиняється, тому що важить ця машина на сто шістдесят кілограмів менше, а ця важить приблизно дві тисячі вісімсот, а ця логічно там дві тисячі сімсот. Фактично, ви сядете в машину, поставите ще щось, маєте трьохтонні машини. По комплектації дві машинки між собою дуже подібні. Я покажу різницю між ними. Ця машинка зараз відправляється до свого замовника. Е, до речі, купляли ми цю машину без візуального контакту з власником. Ми вміємо робити віддалено, підписувати договора, віддалено передавати кошти, віддалено вам передавати машину. Ми не бачили власника. Дякую за довіру. Думаю, що вона гарно правдою буде вам служити. Пробіг сорок шість тисяч. По комплектації Bang Olufsen, пам'ять сидінь водія, пам'яті сидінь пасажира немає. Камера триста шістдесят, повний набір асистентів, все, що тільки може бути. Нічне бачення є, проекція є, підрулювання в полосі є. В цьому автомобілі активували е, програму MyAudi і управляється цей автомобіль з додатку. Це теж все ми зробили нашому замовнику. Він забирає машину, повністю все готово. Йому треба тільки встановити на свій телефон додаток. Я йому даю, дам логін, пароль, в нього все запрацює. Це не просто робити, я зніму окреме відео, деколи треба залучати електриків е- і так далі, але ми вже це робимо на частій основі. Я думаю, ми вже можемо зняти відео, показати, як це робиться.
Все, е, у нас йдуть сидіння такі ковші, ромбоподібні, є ароматизація, парфумізація, підігрів там керма, підігрів сидінь, але немає вентиляції. В цій машині фактично така сама комплектація, тільки я би навіть сказав, от по одному пунктику трішки краще. А саме, від'їжджають сидіння і там, і там, це зрозуміло. В цій машині трішки більше любили е, пасажира, <laughs> чим в тій, тому що для цього пасажира мало того, що ці, тут є вентиляція сидінь, окей, там немає. Тут є ще масаж сидіння для пасажира. І масаж не просто там валик чи що-небудь. Я зараз покажу в меню, там ти можеш вибирати, куди тобі що масажувати, інтенсивність, все, все, все. Також налаштовується ось ця бокова підтримка в водія. Ви можете налаштувати собі, зараз я це покажу. Також тут є пам'ять сидіння для пасажира, що теж немало, не, ну, Ну, як на мене, це теж класно, тому що бувають різні пасажири. Буває, там ти забираєш підлітка, дитину там зі школи, а буває там, я не знаю, когось величенького, маленького. Кожен собі має повне право налаштувати сидіння, як йому зручно. Якщо ззаді автомобіля місце однаково для обох, обох пасажирів, що там, що тут, трішки відрізняється тут скос самого вікна, але двері одинакові. По клімату питань немає, чотирьохзонний клімат що тут, то що там. Максимальне виконання е, підсвітки амбієнти в тій машині і в цій. Так от в цій машині ще є те, що я казав, окрім всього того самого, преміальної акустики, пам'яті, набору стендів, камери триста шістдесят, проекція нічного бачення, бла-бла-бла-бла. Ось ця кнопочка масаж сидінь, яка супер класно масажує. Я натискаю кнопочку масаж і можу вибрати. Є там хвиля, пульсація, розтягнення, відпочинок, спина, плечі, активація, віталізація. Я не знаю, що це так, так поназивали, але все рівно воно там супер класно мені масажує. О, супер. Є вентиляція, є ті самі всі ароматизація салону, іонізація, всі підігріви і так далі, тому подібне. Так мало того, в мене ще є функція. Зараз я, коли я натискаю цю кнопочку, я можу посунути ось так в сторону і вибрати те, що я казав, управління ось цими, ось цими спинками сидіння. Тобто, е, як в народі, типу, комфортні сидіння, як там по БМВшному і так далі. Кожна ось ця штучка, вона регулюється. Мене зараз стискає сидіння. Е, хочете під себе підрегулювати? Дуже багато регулювань. Також отут у нас є, наприклад, цей валік. От ви можете його викатувати вперед, викотувати його назад. Багато кому цього не вистачає в далекій дорозі. Вони є механічні, тут повністю все електричні. Тобто це максимальні сидіння, які тільки можуть бути. Панорама і тут, і там, чорна стеля тут і там, все веслання тут і там. Ну, не знаю, що ще сказати про ці автомобілі. Тільки можу хвалити і хвалити і хвалити. Цей автомобіль може стати вашим. Нагадую, двадцять перший рік, двадцять одна тисяча пробігу, e-tron S.
В супер крутій комплектації по низу ринку. п'ятдесят шість тисяч євро машинка стає вашою. Все дуже просто. Хочете подивитися, чи є конкуренти на ринку? Немає. За такі гроші немає. Це сама нижча ціна в Україні за таку машину. Хочете, пишіть нам на TELEGRAM, приїжджайте, забирайте. Ну і саме цікаве, якщо вам потрібен якийсь з автомобілів з Європи, електричний, бензиновий, дизельний, універсал, седан, хетчбек свіжих років, пишіть нам. Ми можемо купувати, доставляти в Україну те, що вам потрібно. По суперкласних цінах домовляємося про ціну, узгоджуємо всі видатки, машина раз за таку суму ж і приїжджає. Якщо потрібно, пишіть нам. Завжди контакти і в описі під відео.